Південній Кореї кінець. Це звучить жорстоко, але Південна Корея скоро почне танути на всіх фронтах – демографічному, економічному, соціальному, культурному та військовому. Тому що протягом десятиліть країна переживає кризу народжуваності, небачену в історії людства. І ми, мабуть, досягли точки неповернення. До дві тисячі шістдесятого року Південна Корея, яку ми знаємо та любимо сьогодні, більше не існуватиме. Який буде цей колапс і чому тепер його майже неможливо зупинити? Реальна демографічна бомба. Щоб населення залишалося стабільним, потрібен коефіцієнт народжуваності близько дві цілих однієї дитини на жінку. У п'ятдесятих роках корейці мали в середньому шість дітей, у вісімдесятих цей показник упав нижче двох, а в дві тисячі двадцять третьому році він становив нуль цілих сімдесят дві дитини на жінку, найнижчий з коли-небудь зафіксованих в історії. У Сеулі він ще нижчий, близько нуль цілих п'ятдесят п'ять. У середньому близько половини жінок тут не матимуть дітей, а інша половина лише одну. Що ці цифри означають на практиці? Якщо народжуваність залишатиметься на такому ж рівні, то сто корейців матимуть тридцять шість дітей. Коли вони виростуть, вони матимуть тринадцять дітей, а ті – п'ять. Протягом чотирьох поколінь сто корейців перетворяться на п'ять. Якщо подивитися на сьогоднішню демографічну піраміду Південної Кореї, це досить реально. Є лише один однорічний на чотирьох п'ятдесятирічних. Після чотирьох десятиліть нижче рівня заміщення наслідки ще залишилися здебільшого невидимими. Сьогодні населення Південної Кореї на історичному максимумі, як і робоча сила та В В П, який все ще зростає. Але демографія вражає як товарний поїзд. Ти чуєш її слабко здалеку, а потім вона переїжджає тебе. Південна Корея ось-ось буде вражена. Перенесімося на тридцять п'ять років у майбутнє, до дві тисячі шістдесятого року, і подивимося, якою буде країна тоді. Що стосується демографії, найпоширеніші прогнози – це прогнози ООН. Вони передбачають три сценарії: низька народжуваність, середня та висока. Але в минулому всі середні прогнози ООН для Південної Кореї були занадто оптимістичними. Лише між дві тисячі двадцять другим і дві тисячі двадцять третім роками народжуваність у Південній Кореї впала ще на вісім відсотків. Тому ми будемо використовувати останній сценарій низької народжуваності, який останніми роками був найбільш точним. Пам'ятайте, ми все ще говоримо про прогнози, а майбутнє – це далека країна. Добре, робимо це. У дві тисячі шістдесятому році демографічна піраміда Південної Кореї виглядатиме так. Населення зменшиться на тридцять відсотків. шістнадцять мільйонів корейців зникне лише за тридцять п'ять років. І це буде найстаріша країна в історії людства. Кожен другий кореєць буде старше шістдесяти п'яти років. Менше одного з десяти молодше двадцяти п'яти. І лише один зі ста маленькі діти. Уявіть, що ви прокидаєтеся у країні, де вулиці дивно тихі, діти не граються на них.
Цілі міста покинуті. Половина населення – це літні люди, що живуть самі або у переповнених будинках для літніх. І меншість людей відчайдушно намагається підтримувати функціонування суспільства. Будуть кілька великих наслідків. Економічний колапс. У дві тисячі двадцять третьому році приголомшливі сорок відсотків корейців старше шістдесяти п'яти років жили нижче межі бідності, але в дві тисячі шістдесятому році це число може виглядати приємно в порівнянні. Сьогодні Південна Корея має один з найбільших пенсійних фондів у світі, приблизно на сімсот тридцять мільярдів доларів, але прогнозується, що він перестане зростати в дві тисячі сорокових роках і буде повністю витрачений до дві тисячі п'ятдесятих. Отже, у дві тисячі шістдесятому пенсії доводиться виплачувати працюючому населенню. Оцінки різні, але для функціонування пенсійної системи суспільства потрібно мінімум двоє-троє працюючих на одного пенсіонера, які платять за них податки. Навіть якщо припустити, що всі корейці старше п'ятнадцяти років працюватимуть у дві тисячі шістдесятому році, країна матиме менше одного працівника на одного старшого. Працівники не зможуть покрити неймовірні витрати, тому бідність серед літніх буде звичною, а велика частина буде змушена працювати. Але вони можуть не знайти роботу, бо до дві тисячі шістдесятого року економіка Південної Кореї може колапсувати. Загалом розмір економіки пов'язаний із розміром робочої сили. Для великої економіки потрібно багато працівників, щоб виробляти багато речей, і ще більше людей, щоб їх купувати. Сьогодні Південна Корея має близько тридцяти семи мільйонів працездатного населення, генеруючи В В П приблизно один і сім трильйонів доларів. Але до дві тисячі шістдесятого робоча сила скоротиться менш ніж половину. Звичайно, технологічний прогрес означає, що продуктивність буде вищою, і кожна людина, ймовірно, вироблятиме більше, ніж сьогодні. Але навіть якщо продуктивність буде зростати в тому ж темпі або більше, ніж останні десятиліття, В В П Південної Кореї може досягти максимуму в дві тисячі сорокових роках. Іншими словами, Південна Корея увійде в постійну економічну рецесію. Є більш оптимістичні прогнози, які бачать початок рецесії лише в дві тисячі п'ятдесятих роках, але вони базуються на середньому сценарію ООН. Ще один фактор у економіці – наука, технології та інновації, у яких великі стрибки зазвичай роблять молоді та середнього віку. Молоді мають свіжі ідеї, які сприяють багатству суспільства. Значно менше людей, які працюють, означає також значно менше податки для уряду, який опинився між молотом та ковадлом. З одного боку забезпечення половини населення літніми людьми, а з іншого зменшення доходів. Будуть змушені закривати або скорочувати необхідні послуги, як лікарня чи соціальні виплати. Оскільки інфраструктура працює лише у масштабі, менші громади можуть бути покинуті, а країна зосередиться на метрополітенських зонах. І, звичайно, не буде достатньо грошей для інвестицій у майбутнє.
This is bad.
Соціальний і культурний колапс. Спекулювати про те, як розвиватиметься суспільство, надзвичайно важко, але є кілька досить неминучих тенденцій. Сьогодні вже близько двадцять відсотків корейців живуть самі, також двадцять відсотків повідомляють, що не мають близьких друзів чи родичів. До дві тисячі шістдесятого року п'ятдесят відсотків корейців віком сімдесяти років не матимуть братів і сестер, а тридцять відсотків дітей. Молоді дорослі від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років складатимуть лише п'ять відсотків населення і, як правило, не матимуть братів і сестер. Це залишає літніх майже без близької родини, а молодих з малою родиною та кількома потенційними друзями. Епідемія самотності епічних масштабів майже гарантована. Крім того, культура Південної Кореї, ймовірно, зазнає величезного занепаду. У двохтисячному році було сімнадцять і п'ять мільйонів корейців віком двадцяти п'яти сорока п'яти, і вони складали тридцять сім відсотків населення. Це було покоління, яке принесло нам K-pop, K-драма, K-food та багато інших тенденцій, що поширювалися світом. У дві тисячі шістдесятому році в цій віковій групі буде лише п'ять і шість мільйонів людей, і вони складатимуть лише шістнадцять відсотків населення. Багато культурних традицій уже стикаються з труднощами, бо старші покоління не можуть знайти молодих для передачі традицій. А коли молоді зникають, багато традицій помирають. Без молоді душа південно-корейської культури зменшиться та зів'яне. На особистому рівні, який досвід матимуть люди, що ростуть у дві тисячі шістдесятих? Якою буде молодіжна культура в країні літніх людей, де багато університетів, шкіл і дитсадків покинуті, бо немає дітей, щоб заповнити їх життям? Які перспективи працевлаштування у молодих і якою буде політика? Якщо молоді не хочуть залишатися самі, вони зосередяться в Сеулі або кількох інших великих містах, або гірше для Південної Кореї, емігрують в інші країни. Сільські райони занепадуть, більшість менших міст перетворяться на міста примари. Ми вже бачимо це в Японії, де майже десять мільйонів покинутих будинків у сільській місцевості. Великі частини Південної Кореї просто зникнуть і будуть повернуті природі. Останнє, але не менш важливе, Південна та Північна Корея технічно знаходяться у стані війни і вони можуть залишатися у цьому стані навіть у дві тисячі шістдесятому році. Чи зможе Південна Корея дозволити своїм молодим чоловікам проходити вісімнадцять місяців обов'язкової служби? Сьогодні п'ять відсотків чоловіків бойового віку зараховані до армії. У дві тисячі шістдесятому доведеться п'ятнадцять відсотків лише для того, щоб відповідати нинішнім числам. Чому шляху назад дійсно немає? Проблема демографічного товарного поїзда в тому, що коли він вдаряє, речі стають незворотними. Припустимо, народжуваність у Південній Кореї магічно построїться до рівня заміщення два і одна дитини на жінку. У дві тисячі шістдесятому році це буде перевернута піраміда наверху бочки, і все одно буде лише півтора працюючих на одного пенсіонера старше шістдесяти п'яти років. Навіть у найкращому вигаданому сценарії Південна Корея повинна пройти через неминуче вузьке місце, перш ніж відновитися. Але є й краплина надії. Так, ситуація похмура, але принаймні у довгостроковій перспективі відновлення можливе, якщо Південна Корея здійснить швидкі суспільні зміни, які змусять населення захотіти знову мати дітей. У дві тисячі двадцять четвертому році народжуваність зросла вперше за дев'ять років на три відсотки. Але для продовження цього Південна Корея має визнати проблему і запитати, як вони дійшли до цієї точки. Як це могло стати так погано? Взагалі, коли суспільства багатшають, стають освіченішими і смертність дітей падає, люди вирішують мати менше дітей. Що робить Південну Корею особливою, так це те, що вона якось прискорює всі ці тенденції. Південна Корея вибралася з бідності рекордними темпами, але при цьому розвинула унікальний вид трудоголізму та екстремальної конкуренції. Хоча робочий тиждень сорок годин, а законний максимум п'ятдесят дві, неоплачувані понаднормові є нормою для багатьох, а уряд навіть пропонував підняти законний робочий час до шістдесяти дев'яти годин на тиждень. Незважаючи на це, у Південній Кореї відносно низька зарплата і високі витрати на життя. Нерухомість у великих містах недоступна для більшості. Вартість освіти надзвичайно висока, бо сім'ї повинні платити за приватні уроки, якщо хочуть відправити дітей у висококласний коледж. І все це при тому, що Південна Корея витрачає на сімейні пільги менше, ніж більшість інших багатих країн. Старомодні культурні норми ще більше погіршують ситуацію. Шлюб майже обов'язковий, якщо пара хоче завести сім'ю. У дві тисячі двадцять третьому лише чотири цілих сім десятих відсотка дітей народилися у незаміжніх жінок. Серед усіх розвинених країн чоловіки Південної Кореї роблять найменшу частку домашньої роботи. Це залишає жінок з непропорційним обсягом роботи, якщо вони хочуть зберегти роботу після вагітності. Багато чоловіків перевантажені суспільними очікуваннями бути головним годувальником і мати успішну кар'єру. Розпочинати сім'ю чи ні – це особисте рішення. Підсумок. Демографічний колапс – це не абстрактна річ у майбутньому, він відбувається прямо зараз. І це не лише Південна Корея. У дві тисячі двадцять третьому у Китаї коефіцієнт народжуваності один відсоток, в Італії та Іспанії один і два, у Німеччині один і чотири, у Великій Британії один і шість, у США один і шість. Звучить краще, правда? Але після чотирьох поколінь коефіцієнт народжуваності один і шість означає на шістдесят відсотків менше нових людей, коефіцієнт один і два на вісімдесят сім відсотків менше людей. І коефіцієнт народжуваності все ще падає без ознак стабілізації чи відновлення. Найдивовижніше, що майже ніхто у публічному дискурсі насправді не усвідомлює серйозності ситуації.
Минуле століття було повністю підкорене наративами про перенаселення, і люди, які кажуть, що нам потрібно більше дітей, здаються дивними. А якщо порахувати майбутнє, здається надто божевільним, щоб бути правдою. Ніби в це важко повірити. Нічого з цього ще ніколи не траплялося, тому низький рівень народжуваності здебільшого обговорюється в контексті нестачі робочої сили, а не з екзистенційним загрози нашим суспільствам, культурам, багатству та нашому способу життя, якою вони є. Якщо ми не поставимося до цього серйозно дуже скоро та не змінимо Д Н К наших сучасних суспільств таким чином, щоб заохотити молодь знову народжувати дітей, то решта століття буде досить похмурою для тих з нас, хто це переживе. Демографічний вантажний поїзд ні для кого не зупиниться. Нам нарешті потрібно усвідомити, що він мчить рейками прямо на нас.